Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Що ж, повертаюсь до вас після невеличкої перерви. На Ютубі мене не було трошки більше тижня. Планувала повернутися до вас із новими силами, але скажу по правді, ці сили не з'явилися. Настрій зараз пригнічений, як і у більшості українців. І всі ми знаємо, чому. Російські терористи підірвали Каховську ГЕС. Цим вони спричинили величезну катастрофу, геноцид, екоцид. Серце просто розривається на шматки за Херсонщину, за кожну людину, кожну тварину, які постраждали від цієї катастрофи. В шоці від того, що міжнародні спільноти мовчать про цю катастрофу. Міжнародні спільноти, такі як ООН, Червоний Хрест. До прикладу, коли в Турції стався землетрус, то весь світ допомагав Турції впоратись з цією катастрофою. Навіть наші українські рятівники, незважаючи на те, що у нас в країні війна, вирушили на допомогу Турції. Зараз я не бачу, щоб нам допомагав прям весь світ впоратись з цією катастрофою. І дуже шкода, що світова спільнота просто робить вигляд, наче це черговий епізод війни в Україні. Але дуже підбадьорює те, що наш народ згуртувався, те, що українці допомагають один одному. Я бачу вчинки деяких людей, і для мене ці люди герої. Ми з Сергієм зараз вирішили зібрати речі, які ми вже не носимо, але це речі і взуття в гарному стані. Хочемо їх віднести в волонтерську організацію, яка А потім все направить на Херсонщину. Також докупимо якихось продуктів та засобів гігієни. Звісно ж, це крапля в морі, але з цих краплинок і збирається величезна допомога. Також ми не забуваємо донатити. Донати відправляємо тільки перевіреним волонтерським організаціям та людям, яких знаємо особисто. Я знаю, що у мене є глядачі з Херсонщини. Якщо вам потрібна якась допомога, то звертайтесь до мене, пишіть на пошту або в Інстаграм, і по змозі будемо допомагати вам точково. Ці дні я була на роботі і, знаєте, навіть робота не могла мене відволікти від цих всіх думок, від катастрофи, яка сталася. Тому я вирішила повернутися на YouTube, почати знову знімати відео. Це дійсно мене відволікає, і я знаю, що для багатьох із вас це розрада і це можливість теж відволіктись від нашого сьогодення. Тож запрошую вас до перегляду нового відео. Херсонцям хочу сказати, що ми з вами всім серцем і душею, тримайтеся. Прийшла в Сільпо на продуктовий шопінг. У мене є сьогодні список, він невеличкий, треба докупити деякі продукти. Зробила список, щоб <laughs> не накупити зайвого, але подивимось, вийде в мене чи ні. Так, мені потрібен хліб. Люблю ось такий грано. Це з пророщеного зерна, а я люблю житній. Де він? Ось він заховався. Ось такий мені до вподоби хлібчик. Зараз він коштує 38,99. Ціна, до речі, впала. Взимку він був майже 45 гривень. Ще хочу взяти якийсь тостовий хлібчик і зробити на сніданок смачні тости, сендвічі. Ось такий злаковий візьму. Сьогодні в моєму списку є кунжут. Беру ось таку пачку 35 гривень. Мене завжди манить в цей прилавок з зеленню. Дуже все так гарно викладено.
Але ціни такі трохи кусаються, у бабусь можна купити дешевше. А проте тут є щось незвичне. Ось, наприклад, артишок, або є ось листя алої. Салат з квіточками я вже вам показувала. А ось з'явився ще такий салат з горішками, насінням, митий вже готовий до вживання. Або є ось ще такий мікс салатів з горішками та ягідками сушеними. Ціна за упаковку 54,99, але пару днів назад ціна була ще дешевша, по 49 гривень були такі салатики. Беру картоплю, ось таку миту, по 26,99 за кіло. Беру хамон, дивіться, які тут ніжки апетитні є. Мені треба ще куряче філе 149 гривень. В сільпо знайдена сироватка. Ось така від лавки традицій 22,99 за літрову пляшку. Цей продукт наразі складно знайти саме в магазинах, а ось в сільпо є супер. Якраз те, що треба мені. Сметанку візьму ось таку. І яйця мені ще потрібні. Ціни різні: 57, 56, 54, 59, 79, 65, 62 гривні. Треба якісь вибрати. Ось ці за 53 гривні непогані. Можна брати. Я подивилась, по суті, від цих нічим не відрізняються вони. В сільпо зараз по акції сіль, яку я завжди купую, по 23,99 за упаковку, тут 1 кілограм. Я завжди беру ось таку крупного помелу. Дуже мені подобається вона. Є ще мілка і є йодована. Так, побачила акції на деякі приправи. Базилік сушений, мабуть, візьму, хоча в списку його в мене немає, але хай буде. Є ще ось розмарин, насіння кумину, це точно ні.
Розмарин може ще взяти. Ладно, не буду. Так, я все купила за списком, майже не відклонилась. Єдине, що мені треба було купити свіжий базилік, але його тут не було, тому взяла сушений. Свіжий подивлюсь десь у бабусь. Чек вийшов в мене на 432 гривні. І, до речі, завжди люблю дивитися побажання в сільпо, що тут вони пишуть. Ви сильніші, ніж думаєте. Отак от. Для просування українського Ютубу сьогодні хочу вам порекомендувати україномовний канал, який називається «Життя за містом». Його веде Саша. Я сама з величезним задоволенням дивлюсь її затишні відео. Тож від щирого серця рекомендую. Покликання на її канал я залишаю в описі до цього відео.
Усім привіт! Запрошую на мій канал. Мене звати Саша, я мама двох хлопчиків, ми з родиною живемо у будинку під Києвом. Я знімаю відео про мотивацію на прибирання, ділюсь різними смачними стравами, організацією простору, роблю декор своїми руками, а зараз облаштовуємо ділянку, тому у мене на каналі багато про садівництво та майбутній городик з гарними французькими грядками. Тому заходьте до мене, підписуйтесь, буду рада усіх бачити.
Готую сніданок.
Ну що, сніданок вже готовий. На сніданок сьогодні канапки з хамоном. Я знайшла цю ідею канапок в інтернеті, тож вирішила поділитися з вами. Отже, на тостовий хліб я намастила крем-сир, зверху поклала листочки зелені, хамон, варене яйце і все полила бальзамічним кремом і трошечки присипала кунжутом. Отже, будемо снідати. Смачного! Іду зараз на манікюр, записувала ще тиждень назад. Буду робити просто гігієнічну чистку без покриття. На вулиці сьогодні в нас похмуро, вітерець, але добре, що не жарко. Манікюр вже зробила. Зараз іду на пошту, треба забрати посилку. Завжди, як іду цією стежкою, то любуюсь тут кущами троянд. Дивіться, як взагалі таке може бути? Така краса. А пахне як жовті трояндочки. І потім, коли вони починають відцвітати, то стають такі ніжні рожеві. Це просто вау. І дивіться, який кущ. Ось є ще білі, рожеві ось такі. А тут дивіться, які неймовірні кущики. Вау! Краса! Зараз якраз сезон троянд. У нас дуже багато кущів росте у дворах.
Тут ось дивіться, червоні, рожеві, такі ніжні. І тут ось які величезні кущі ніжно-жовтих троянд. Ось другий. Вау! А це що таке? Я навіть і не знаю, що це за рослина така цікава. Здається, сьогодні мій день. Немає черги на Укрпошту, бо зазвичай тут довжелезні черги. І песики чекають. Hello! Привіт! Отримала посилку. Мені прийшов кисневий відбілювач, бо в мене вже закінчився. Я одразу замовила дві пачки. Кажу, що замовляла я на OLX. Одна пачка там 110 чи 115 гривень і доставка 21 гривня. А ще такий порошок можна купити в Аврорі. Якщо у вас є поряд Аврора, то він там є по 150 гривень. Дорожче, але не треба буде чекати. Хоча я отримала дуже швидко своє замовлення. Десь позавчора я замовила і сьогодні вже отримала. Це супер класна річ. Я тепер перу все з цим порошком.
Я вимила всі свої рослини під душем, вони вже висохли. Зараз хочу обробити листя кожної рослинки ось таким засобом. Це тонік спрей AgriLine по догляду за кімнатними рослинами. Цей засіб робить листя дуже блискучим, глянцевим. Також цей засіб стимулює інтенсивний ріст і розвиток рослин, покращує розвиток листової пластини, каталізує процеси кисневого дихання, забезпечує швидкий приріст пишної зеленої маси і ще багато чого. Можете зупинити відео і почитати. Так, перед використанням треба взбовтати і обов'язково треба одягнути маску. Я це не буду робити, я відкрию вікна на балконі. От, і рукавички. Рукавички в мене є ось такі одноразові. Все, листочки обробила. Дивіться, у моєї маленької орхідеї лізе новий листочок, хоча мені писали, що навряд чи щось буде рости, а так як з серцевинки ріс ось цей квітконіс. Але, бачите, щось лізе. Потім в цієї орхідеї в мене теж новий листочок лізе, хоча два великих листка пожовкли і я їх зняла, мабуть, перелила. І у цієї орхідеї теж лізе листочок. Ось так виглядає зараз листя після обробки.
Залишаю поки що на балконі, бо запах такий специфічний, хай трошечки рослинки провітряться, і потім через деякий час покажу вам результат. Але вже видно, що листя блищить. Вже пройшов деякий час, дивіться, показую вам результат після обробки. Дуже блискуче листя. Ось маленька орхідея так блищить тепер. Ось такі листочки заміокулькаса і кротон. Краса, наче тільки з магазину. Буду готувати обід. Сьогодні хочу відкрити сезон холодних перших страв, тому на обід буде сьогодні окрошка. Я вже підготувала все необхідне, відварила яйця, куряче філе, картоплю, також вимила овочі, огірок, редис і зелень, цибульку і кріп. Звісно ж, у кожної господині є свій рецепт приготування своєї страви. Я зазвичай готую з цих складових. І, до речі, в кулінарії в Сільпо теж вже відкрився сезон окрошки. І там є куряча окрошка, є окрошка з яловичини і є окрошка з креветками. Дуже цікаво, треба буде якось спробувати.
Вийшла така величезна миска окрошки, я вже насипала в тарілку. Люблю їсти окрошку з сироваткою і зі сметанкою. Сметану я вже насипала, зараз налью сироватки. І ще, до речі, мені подобається окрошка з айраном. Знаю, що багато хто любить на кефірі з мінералкою, потім з квасом ще їдять окрошку. Напишіть, з чим любите ви. Буде цікаво почитати. Смачного всім, хто зараз обідає чи вечеряє разом з нами. Довелося перерити всі речі, дістати все, щоб зібрати те, що ми можемо віддати. Ось така купка в нас назбиралась. Тут футболки, є ось з довгим рукавом, куртка, мої футболки, шкарпетки нові, шльопки, спіднички, іграшки для дітей і взуття. Дивіться, скільки речей принесли люди. Фух, ледь встигла. Повітряна тривога в Києві. Вже пройшло декілька днів від того, як я знімала основний влог. Сьогодні вже неділя. Ми тоді з Сергієм ледь встигли віднести допомогу. Почалась повітряна тривога. Ми ще докупили все необхідне і встигли віддати. Вже перед нашим носом студія, яка приймала допомогу, зачиняла двері, але добре, що ми встигли. Допомогу ми відносили в студію танцю, вони робили збір, і вже на наступний ранок три машини з допомогою відправились на Херсонщину. Також, я знаю, допомогу організувала Нова пошта разом з фондом «Онуки». На Нову пошту можна було принести від себе допомогу і безкоштовно відправити на Херсон. На сьогодні Нова пошта вже припинила цей збір, тому що за декілька днів було Зібрано понад тисячі тонн допомоги. Ви тільки вдумайтесь в цю цифру – 1000 тонн. Що ж, хочу сказати, що українці просто неймовірні. Черговий раз ми доказуємо, що наша сила в єдності. Разом ми впораємося з усім, і ми незламні і непереможні. Слава Україні! Ну що ж, друзі, я буду вже завершувати відео та хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал. На цьому телеграм-каналі ви можете слідкувати за мною в реальному часі. Там цікаво, тож я вас запрошую. Покликання на мій канал я залишаю вам в описі до цього відео. Переходьте та підписуйтесь. Всім вам бажаю гарного настрою, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!